Скільки там не було, так, коли я був вчився, наприклад, в школі, не було е, великої кількості автомобілів. Да? І ми десь там жили, і батько завжди їхав на роботу там в сьомій сорок п'ять чи в восьмій ранку. І, і якщо б я б встав би без п'яти вісім, то тато би без, ну, без коливань би встав би і поїхав. Я би пішов би в школу сам і там, наприклад, запізнився би на урок.
Ого.
Таких випадків не було. Я собі не дозволив за весь час, е, грубо кажучи, запізнитися до автомобіля, який від'їжджав там без п'ятнадцяти вісім.
Угу.
І, і на своє, може, це як смішно, але я до сьогоднішнього дня без будильника просинаюся до сьомої ранку завжди.
Угу.
Десь орієнтовно в шостій. Тобто я сам без будильника в шостій ранку просинаюся.
Угу.
Завжди, кожного дня. Навіть якщо в п'ять ранку я прийду, я в шість ранку проснуся. Тобто в мене такий внутрішній, якби, знаєте, такий механізм, який мене будить. Тобто до сьогоднішнього дня я довше не сплю.
Угу.
Я можу піти ще раз спати, наприклад, що це неділя, <laughs> але я все рівно проснуся в шостій там, тридцять або в шостій сорок.
Угу.
І я кажу, я можу спокійно спати без будильника, я знаю, що я не просплю.